Залучення міжнародних партнерів, інвестицій та донорських коштів – важливий вектор роботи міського голови Ольги Попенко та управлінської команди Прилуцької міської ради. На сьогодні освітні, медичні, соціальні установи та комунальні підприємства активно залучають до співпраці благодійні фонди та організації. Коштом донорів оновлюють обладнання, покращують умови у закладах, реалізовують перспективні проєкти. Очільниця міста наголошує установам не прогавити можливість отримати фінансування на втілення важливих ініціатив. На сьогодні найуспішнішими прикладами співпраці з благодійниками є Прилуцький ліцей номер один, гімназія номер десять, комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання», а також міський будинок культури, Прилуцький краєзнавчий музей, відділ сім'ї, молоді та спорту та, зокрема, Прилуцький територіальний центр соціального обслуговування. вісімнадцятого листопада в ході апаратної наради директор установи Валентин Попко ділився досвідом співпраці з благодійними організаціями. Протягом року центр залучив понад п'ять мільйонів гривень на оновлення матеріально-технічної бази та покращення умов перебування підопічних.
Ми працювали з Міжнародною організацією міграції, це за підтримки народу Японії. Вони нам допомогли здійснити матеріали, надали матеріали для ремонту нашого приміщення, а саме коридору відділення денного перебування. Там радіатори, плітка, матеріали для обробки стін, скажімо так. Всього залучили шістдесят тисяч на ремонтні роботи. Поліпшення умов технічного стану приміщення було. Це вони, вони ж надали холодильник, там пилосос, фен для перукаря, машинка для стрижки, електроплиту надали, настільну електроплиту, кондиціонер надали. Тобто всі умови для такого напрямку. Ми здійснюємо ще такий напрямок, як соціальна адаптація в домашніх умовах, тобто для кухонного напрямку такого. Тобто наші підопічні можуть там готувати їжу, ну, що, все, що потребується в домашніх умовах. Також були поліпшення умов занять клубу активного довголіття. Це ми замінили підлогу в спортивній залі нашої установи, ну, карімати ми закупили за підтримки, це ж Міжнародної організації з міграції, тут на шістдесят шість тисяч.
Від міжнародної організації з міграції установа також отримала зарядні станції та павербанки, аби частково заживлювати необхідні прилади у разі блекаутів. Донори забезпечили територіальний центр і комфортабельним автомобілем вартістю у понад мільйон триста тисяч.
Це на мільйон триста п'ятдесят п'ять тисяч автомобіль Opel Combo. Це для, дали його для потреб нашої установи, а також можливість там перевозити осіб з інвалідністю, які користуються колясками. Це на одну особу, да, там в ручному режимі, але ж це, це велика поміч.
Чимало грантових пропозицій в Прилуках надають за програмою розвитку ООН в Україні. Від них територіальний центр також отримав суттєву допомогу.
Нам вдалося залучити від них матеріали та меблі для кімнати групової та кімнати ментальної адаптації. Це комната психолога. Поставили всі сучасні меблі.
Це стільці, столи, м'які меблі, шафи та інше. Поліпшення технічних умов установи було. Надали нам для групових занять і музичний центр, і шість ноутбуків, і планшети, і комп'ютер, роутери, проєктори. Це на триста тисяч офісної техніки ми придбали, більше, ніж триста тисяч. Також для покращення надання соціальних послуг ну, дали там розходні матеріали, такі як маркери, папір, магніти, фарби, кварцевий пісок.
У співпраці з ПРООН в установі також вдалося облаштувати простір соціальної адаптації.
Це ми отримали велику альтанку, також розкладні столи, вуличні стільці, урни паркові, лавки, садово-паркові, так вони називаються, а також плитку для благоустрою, щоб можна було, ну, користуватися в комфорті. Це матеріали роботи ми виконували всі самі за свої кошти.
Співпрацював територіальний центр із джі ай зет – це німецьке товариство міжнародного співробітництва. Донори надали установі сучасний мікроавтобус, облаштований для людей, що користуються інвалідними візочками.
Автомобіль має функцію трансформера і може навіть п'ять колясок там, сидіння викидати, переміщати і перевозити може п'ять інвалідів-колясочників. Тобто це велика допомога для нашої громади, і цей автомобіль, якщо що, стоїть більше, ніж три мільйони сімсот тисяч. Сучасний, новий і гарний. І може перевозити там ще одинадцять місць є для супроводжуючих.
Отримала підтримку установа і від фонду «Рокада». Благодійники забезпечили територіальний центр ліжками, матрацами, подушками, ковдрами тощо.
Також у нас були інші благодійники, це там і паски ми роздавали в свій час, і господарські матеріали, і продукти харчування. Це все, що напросили більше. Канцелярські там товари, засоби гігієни, будівельні матеріали. По цьому напрямку іншим благодійникам ми більше двохсот тисяч залучили.
Валентин Попко говорить, територіальний центр постійно намагається залучати донорську підтримку. Відтак в майбутньому мають отримати ще один сучасний автомобіль.
Це більше для технічних таких потреб, які має бути облаштовані там і генератори, і бензопила, і газонокосілки, ну тобто це і там і дрелі мають бути, все, щоб на виїхати можна було і бабушкам, дідушкам надати якусь таку посильну допомогу або для потреб установи в господарстві, або екстрені якісь інші випадки, але ж вона має бути.
Така робота з грантодавцями – це зразковий показник залучення позабюджетних коштів.